Добрий день, шановні сьомикласники! Сьогодні ми з вами поговоримо про фізичні властивості речовин та способи їх визначення.
Ви всі знаєте про філософський камінь. Уявіть, що ви його знайшли, заходячи до кабінету хімії. Як використаєте його? Сьогодні ми знову будемо говорити про речовини. Опрацювавши матеріал, ви зможете визначати, описувати, порівнювати фізичні властивості речовин. Але давайте згадаємо, що таке речовина. Назвіть речовини, які вам добре відомі. Для чого вони використовуються? Зараз ми виконаємо з вами хімічний диктант «Закінчіть речення». Матеріали складаються з речовин. Будь-яка речовина має масу і об'єм. Речовини стають матеріалами тоді, коли з них виготовляють фізичні тіла. Речовини можуть перебувати в таких агрегатних станах – твердому, рідкому, газуватому. Унаслідок переходу з одного агрегатного стану до іншого склад речовин не змінюється. Використання речовин як матеріалів зумовлено їхніми властивостями. Знання складу, будови і властивості речовин потрібні для правильного їх використання в повсякденному житті.
Ви вже знаєте, що речовина – це те, що характеризується відповідною її масою, властивостями і займає певний об'єм. З речовин виготовляють матеріали, а з матеріалів – фізичні тіла. Речовини характеризуються властивостями, тобто ознаками, за якими одну речовину відрізняють від іншої. Кожна речовина має здатність виявляти фізичні і хімічні властивості. Під час виявлення речовиною фізичних властивостей її будова не змінюється. Властивості речовин досліджують за допомогою спостереження, аналізу, синтезу, хімічного експерименту. Знання властивостей речовин і вміння їх досліджувати мають практичне значення, зокрема під час їх добування та застосування. Вивчити речовину – це означає дослідити її властивості, описати, що і як вона побудована.
Кожна речовина може перебувати в різних агрегатних станах. У твердому стані частинки речовини розміщені щільно та закріплені в певних місцях. Тому тверді речовини майже не стискаються, не можуть втекти і зберігають надану їм форму. У рідкому стані молекули так само розташовані щільно, але можуть пересуватися одна відносно одної, завдяки чому можуть втекти і набувати форму посудини, у якій зберігаються. У газоподібному стані молекули речовини перебувають на великих відстанях одна від одної та вільно рухаються. Внаслідок цього газуваті речовини легко стискаються та розширюються і займають весь об'єм посудини, у якій зберігаються, набуваючи її форми. При зміні температури і тиску речовина може змінювати свій агрегатний стан. Розгляньте речовини з різними фізичними властивостями: натрій хлорид, кухонна сіль, алюміній та ферум, залізо. Дайте опис їх фізичних властивостей за наступними характеристиками: агрегатний стан, колір, блиск, запах. Наприклад, ферум. Агрегатний стан твердий, має чорний колір, має характерний блиск, не має запаху. Натрій хлор. Агрегатний стан твердий, колір білий, не має блиску та запаху. Алюміній. Агрегатний стан твердий, має сріблясто-білий колір, має характерний блиск та не має запаху. Сіль крихка і проводить електрику, якщо її розчинити у воді. Срібло – блискучий метал, який добре проводить електрику, пластичний. Уважно розгляньте малюнок. Речовини можна відрізнити за кольором, за запахом та за смаком.
Основні фізичні властивості речовин – це колір, смак, запах, агрегатний стан, густина, прозорість, температура плавлення та кипіння, електропровідність, пластичність та теплопровідність. Властивості речовин – це ознаки, що визначають відмінність однієї речовини від іншої або подібність між ними. Властивості речовини, які виявляють спостереженням або вимірюванням, не перетворюючи її на іншу речовину, називаються фізичними. Колір, запах, смак, прозорість визначають за допомогою органів чуття, а густину, температуру плавлення і кипіння – вимірюваннями. Температура, за якою тверда речовина стає рідиною, дістала назву температури плавлення, а температура, за якою рідина перетворюється на газувату речовину, називається температурою кипіння.
Важливо знати фізичні властивості речовин, аби безпечно працювати з ними в лабораторіях під час дослідів, успішно використовувати в повсякденному житті. Знаючи властивості речовин, людина може використовувати їх з великою користю для себе. Наприклад, розглянемо властивості та застосування алюмінію. Завдяки легкості та міцності алюміній та його сплави використовують в літаку і ракетобудуванні. Недаремно алюміній називають крилатим металом. Алюміній широко застосовують в літакобудуванні, в ракетобудуванні, при спорудженні ліній електропередач, при виробництві кухонного посуду та пакувальної фольги. Горіння алюмінію – основа бенгальських вогнів і феєрверків. Легкість алюмінію і його електропровідність використовують для виготовлення електричних дротів для ліній електропередач. Теплопровідність є важливою здатністю для виготовлення алюмінієвого посуду. Пластичність дозволяє широко застосовувати тоненькі листи алюмінію, фольгу, як пакувальний матеріал для шоколаду, чаю, маргарину, молока, соків, інших продуктів, а також для лікарських засобів. Впровадження алюмінієвих сплавів у будівництві підвищує і довговічність, і надійність конструкції. Алюміній може горіти яскравим полум'ям, тому його використовують для виготовлення піротехнічних засобів та бенгальських вогнів. Під час горіння алюміній перетворюється на іншу речовину – алюміній оксид. Ці приклади ілюструють те, що з однієї речовини матеріалу алюмінію можна виготовити різні фізичні тіла. Фізичні властивості речовини визначають візуально та вимірюванням. Описати фізичні властивості речовин можна за таким планом. Який агрегатний стан – газоподібний, рідкий чи твердий – має речовина за певних умов? Який колір має речовина, чи має вона блиск, запах, яка твердість речовини за відносною шкалою твердості? Дізнатися можна з довідника. Чи є речовина пластичною, крихкою, пластичною, розчиняється вона у воді чи ні, яка її температура плавлення, кипіння, густина речовини. Також ці дані можна взяти з довідника. Чи проводить речовина теплоту і електричний струм. Ви вже знаєте, що колір – це фізична властивість речовин. Кожна речовина має характерний для неї колір. Розглянемо приклади забарвлення деяких речовин. Наприклад, вуглець чорного кольору, золото жовтого, залізо має сріблясто-білий колір, сірка жовтого, хлор зеленувато-жовтого, а мідь червоного кольору.
Виділяючи головні ознаки та відмінності речовини, ми зможемо їх описувати, розрізняти та застосовувати. Розглянемо фізичні властивості води та алюмінію. Вода за звичайних умов – це безбарвна рідина без запаху та смаку, яка замерзає при температурі нуль градусів Цельсія, кипить при ста градусів Цельсія, погано проводить струм, її густина тисяча кілограмів на метр. Фізичні властивості алюмінію. Сріблясто-білий легкий метал, добрий провідник тепла та електрики, пластичний та ковкий, легко піддається механічній обробці, витягується. Температура плавлення шістсот шістдесят градусів Цельсія, температура кипіння дві тисячі п'ятсот двадцять градусів Цельсія, густина двадцять два і сім грам на сантиметр. Зараз ми виконаємо з вами лабораторний дослід. Ближче ознайомимося з фізичними властивостями речовин. Вам видані речовини – кухонна сіль, цукор, вода, олія, крейда та залізо. Розгляньте їх. Результати спостережень занесіть у таблицю. Температуру плавлення, кипіння і густину знайдіть у довідковій літературі. Пам'ятаємо, що невідомі речовини не можна пробувати на смак. Виконайте наступні завдання. Завдання два. Порівняйте, чим подібні між собою А. Кухонна сіль і цукор, Б. Вода і олія. Завдання три. Виявіть властивості, за якими відрізняються А. Цукор і крейда, Б. Залізо і вода. Завдання чотири. Зробіть висновок щодо фізичних властивостей досліджених речовин. Тобто треба порівняти їх між собою, що вони мають спільного та чим відрізняються. Речовини можуть мати однакові і відмінні фізичні властивості, але немає речовин, абсолютно схожих між собою.
Чим схожі і відрізняються за властивостями вода і олія? Дайте, будь ласка, відповідь на питання, чим схожі та відрізняються за властивостями цукор і сіль. Підсумуємо. Сьогодні на уроці ви дізналися про наступне. Властивості речовин – це ознаки, за якими вона відрізняється від іншої речовини або подібна до неї. Властивості речовин, які визначають спостереженням або вимірюванням, без перетворення однієї речовини на іншу, називають фізичними. Досліджуючи речовину, вивчають її фізичні та хімічні властивості, склад, внутрішню будову. Хімічний експеримент здійснюють за планом, проводячи спостереження, вимірювання, обчислення.
Назвіть найбільше фізичних властивостей, за якими можна розрізнити ці метали: мідь, золото, алюміній, цинк, калій. Зараз виконаємо вправу «Асоціативний кущ». Треба описати фізичні властивості будь-якої речовини так, щоб можна було її відгадати. Також виконаємо вправу «Рефлексія». Дайте відповідь на питання. Чи знадобляться знання, одержані на уроці, в вашому житті? Чи задоволені ви своєю роботою на уроці? Опрацювати відповідний параграф підручника з даної теми «Фізичні властивості речовин та способи їх визначення», відповісти на питання наприкінці параграфа, підготувати для однокласників повідомлення із префіксом «най» про властивості речовин, описати фізичні властивості заліза, цинку та сірки.
Також виконати творче завдання на додаткову оцінку. Виконайте експерименти з замерзанням води за двох різних умов. Треба наповнити дві однакові ємності однаковою кількістю води кімнатної температури, додати відміряну кількість цукру в одну з ємностей та помістити в морозилку. З інтервалом в п'ятнадцять хвилин спостерігати за станом води в кожному контейнері. Продовжити, поки обидва повністю не замерзнуть. На основі результатів свого експерименту треба зробити висновок, чи вода з цукром замерзає швидше, повільніше або ж з такою швидкістю, як вода без додавання цукру. Дякую за увагу!